Уроку перпендикуляр і похила, їх властивості. Тему уроку запишіть: перпендикуляр і похила, їх властивості. Записали тему, продовжуємо. І так, про що піде мова в темі перпендикуляр і похила? І так, дивіться, що ж взагалі це таке? Дивіться, перпендикуляр – це у вас відрізок AH, який проведений з точки А до прямої А. Відповідно, точка H, тобто ось ця точка, є основою перпендикуляра, тобто та, що знаходиться внизу. Далі. К – це довільна точка прямої А, яка відмінна від H. Відповідно, відрізок АК називають похилою. Тобто у вас відрізок AH – це перпендикуляр, відрізок AH – це перпендикуляр, відрізок АК – похила. Тобто це також прямокутний трикутник буде, але трішки по-іншому буде називатися. Зрозуміло?
В принципі, так.
Тобто АК це як гіпотенуза, а АЕШ це катет.
Так, а H – це катет. Відповідно, точка К є основою похили, тобто H – це основа перпендикуляру, точка К – це основа похилої. Відповідно, відрізок HK – це проекція похилої АК на пряму А. Тобто другий катет – це саме проекція. Далі. Які ж є властивості? Які ж є властивості? Ну, те, що, в принципі, ми вже з вами знаємо. Перпендикуляр проведений з точки до прямої, менший від будь-якої похилої. Тобто катет менший за гіпотенузу, так, проведено із точки до прямої. Далі. Відповідно, дивіться, якщо у вас є дві похилі, тобто, наприклад, у вас є звичайний трикутник, так, проведена в ньому висота, умовно кажучи, і відповідно є похила 2, є похила 1. Відповідно, до кожної похилої є проекція. Дивіться, якщо у вас дві похилі рівні будуть між собою, то відповідно їх проекції будуть рівні між собою. Це так само, як в рівнобедреному трикутнику. Якщо проведена висота, вона є бісектрисою медіаною, тобто якщо проведена висота, то вона ділить основу навпіл. Далі, відповідно, якщо проекції двох похилих, проведених з точки до прямої, між собою рівні, це ми, якщо тут, ну, це тут нам кажуть про те, що якщо дві проекції рівні, то і похилі, відповідно, будуть також між собою рівними. Далі, якщо у вас дві похилі будуть різні, то більшою проекцією буде та, у якої похила є більшою. Тобто, дивіться, на прикладі похила 1 більша, значить і проекція 1, відповідно, буде більша за проекцію 2. Ну, відповідно, похила 2 буде менша за похилу 1.
Похила 2 буде менша за похилу 1. І, відповідно, з двох похилих, проведених з точки до прямої, більша похила має більшу проекцію. Далі, де в житті ми можемо зустрічати з вами похилі та перпендикуляри? Це можуть бути, так, бачили на катері, так, це може бути як парус, можуть бути ремені безпеки, так. Тобто багато чого різного. Багато чого різного. Також, в принципі, у фізиці. Так, така тема у вас вже була, підйом вантажу.
Звісно,
Ну,
В сьомому
так.
от, тобто, в якому?
класі.
В сьомому, так, класі?
В сьомому, так.
Ну, от, відповідно, там також застосовується тема перпендикуляр та похила, якщо у вас, відповідно, скажімо так, нитка проходить не прямо, а під якимось кутом. Тобто ось таким чином. Далі. Починаємо працювати з підручником. Відкриваємо підручник, сторінка 146. Відкриваємо підручник, сторінка 146. Перше завдання, яке нам з вами треба виконати, це буде номер 2321. Перше завдання номер 2321. Із точки, віддаленої від прямої на 5 см, проведено до цієї прямої похилі завдовжки 5 коренів з 5 і 89 см. Знайдіть відстань між основами похилих. Що це означає? Що це означає? Давайте з вами спробуємо побудувати такий рисунок. Давайте з вами спробуємо побудувати такий рисунок. Так, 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 так. І так, запишіть посередині номер 2321. Запишіть посередині номер 2321. Далі. Із точки, віддаленої від прямої на 5 см. Тобто, дивіться, у вас є певна пряма. І позначили якусь точку. І позначили якусь точку. Нехай буде точка А. Нехай буде точка А. Віддалена на 5 см. Проведено до цієї прямої дві похилі. Проведено до цієї прямої дві похилі. Провели дві похилі. Провели дві похилі. Тут також можемо позначити дві точки.
А так і повинно, що у нас з трикутника виходять лінії з прямої.
І ще раз, що-що?
Ну, тобто, ось ці лінії, це так і потрібно, щоб вони так виходили.
Ну, у нас же до прямої, нам же не сказано до відрізка, нам сказано до прямої проведено. Тому робимо ось таким чином.
Далі, давайте назвемо ці точки. Нехай це буде точка Б і точка С. Точка Б і точка С. Відповідно, нам треба знайти відстань між основами похилих. Зараз ми з вами запишемо коротку умову. Запишемо коротку умову. Так. Давайте з вами складемо коротку умову до нашої задачі. Я напишу нижче, ви напишіть збоку від рисунка коротку умову до задачі. І так, записуємо дано. Записуємо дано. І так, в нас сказано, що... А давайте дивіться ще один момент. Якщо в нас мова йде вже про відстань, тобто віддаленою від прямої на 5 см. Давайте з вами проведемо все ж таки і висоту. Давайте проведемо і висоту, і скажемо, що в нас. Давайте її назвемо А, нехай буде H. Нехай буде H. І ось тепер з вами зараз все запишемо все, що в нас відомо. Зараз з вами запишемо все, що в нас відомо. Стоп. О. Так, записуємо дано. Записуємо дано. І так, дивимося, що в нас сказано. Що в нас сказано? В нас сказано, що із точки віддаленої від прямої на 5 см, тобто ми записуємо віддаленої від прямої, тобто висота нашого перпендикуляр дорівнює AH, дорівнює 5 см. AH дорівнює 5 см. Далі. Далі. Проведено до цієї прямої дві похилі. Ну, давайте з вами нехай АБ запишемо АБ дорівнює 5 коренів.
Тобто АБ це похила, так?
АБ, так, це похила. 5 коренів з 5 сантиметрів. 5 коренів з 5 сантиметрів. А АС корінь з 89. АС дорівнює корінь з 89 сантиметрів.
А ми можемо одразу розкласти 89.
Не можемо. А яким чином ми можемо його розкласти?
Ну, 81 та плюс, а ні, плюс ми не можемо помножити.
Плюс не можемо. Якщо помножити, можемо, але плюс не можемо.
Ну, в принципі, це нам і не потрібно. Чому? Тому що, дивіться, поясню, чому це вам не потрібно, тому що у вас потім буде все зручно розв'язуватися. Тобто не просто так вигадали ці числа. І так, знайдіть відстань між основами похилих. Що таке основи похилих в нашому випадку? Які це точки?
BH та HC.
Так.
Ні, то основи похилих – це точки.
А С та Б.
Б і С. Тобто нам треба знайти з вами відрізок BC. Нам треба знайти з вами відрізок BC.
Ну, тобто основа трикутника, так.
В принципі, так, це є основою трикутника, але трикутник у нас не рівнобедрений, тому зараз будемо з вами розбиратися, що в нас є і яким чином його розв'язати. Давайте з вами розіб'ємо наш трикутник на два, скажімо так, на два півтрикутники. Тобто перший ми з вами давайте розглянемо трикутник ABH. ABH. У нас є сторона АБ, є сторона AH.
У меня одного до сих пор на пейнті.
Яким? Ну, ладно.
Ні, у мене також.
А тепер.
Тепер так.
Так, з'явилося.
І так, як нам знайти сторону BH? Чи можемо ми знайти сторону BH?
Ну, треба AH відняти АБ.
Навпаки.
А, ну, АБ відняти AH.
АБ в квадраті можна одразу під коренем записати. АБ в квадраті мінус AH в квадраті. Тобто все розв'язується за теоремою Піфагору, ускладнюється лише тим, що воно називається перпендикуляр і похила. Тепер BH у нас дорівнює, можемо підставити значення. BH дорівнює корінь з, дивимося, АБ в квадраті 5 коренів з 5 в квадраті. Чому це буде дорівнювати?
25, 25.
125. 125.
125. Далі мінус 5 в квадраті
25.
25. Тобто дорівнює корінь зі 100 і дорівнює чому?
Зі 100. Одному.
10.
10
10.
10.
сантиметрів. 10 сантиметрів. Сторону BH ми з вами знайшли. Таким самим чином ми можемо...
А заждіть, а як ми дізналися, а, у нас аж це 5 сантиметрів.
AH, так, це 5 сантиметрів.
А Б тоді, тобто ми помножили, у нас вийшло 25 під коренем, і ми...
25 помножити на 5. Тобто, якщо ми будемо заносити під корінь, у нас вийде 5 помножити 5 помножити на 25. І буде дорівнювати 125.
А тоді у мене питання, чому вони не могли просто 125... А ні, зі 125 не буде кореню.
Корінь так, тільки зі 125. Далі продовжуємо. Розглядаємо тепер окремо трикутник AHC.
АHC.
Розглядаємо трикутник AHC.
Що можемо в трикутнику AHC знайти? Яку сторону?
Не знаю, нам
Дивіться на руку.
HC.
відомо.
HC.
HC.
HC
І це буде АЦ в квадраті відняти AH в квадраті.
AC в квадраті відняти AH в квадраті. Дорівнює. Дивимося, АЦ в нас дорівнює корінь з 89, тобто 89 ми віднімаємо AH, віднімаємо 25. Що в нас виходить?
64.
У нас виходить 64.
Або 8
Або це дорівнює 8 сантиметрів.
сантиметрів.
Або це дорівнює 8 сантиметрів. Тепер, для того, щоб нам знайти BC, що нам треба зробити?
Додати BH плюс HC.
BH плюс HC. Тобто до 10 додати 8. І дорівнює
18 сантиметрів.
18 сантиметрів. І записуємо відповідь. Записуємо відповідь. BC дорівнює 18 сантиметрів. BC дорівнює 18 сантиметрів.
Записали.
Так, є.
Так, продовжуємо. Наступне завдання вже більш складне, оскільки там мова йде вже і про проекції, не тільки перпендикуляри і так далі. Наступне завдання. Наступне завдання номер 2322. Знову ж таки, із точки до прямої проведено дві похилі. Побудували. Так, давайте записали номер 2322. Побудували пряму. Побудували пряму. Далі, із точки до прямої проведено дві похилі. Ось у нас точка. Проводимо до прямої дві похилі. Із точки до прямої проведено дві похилі. Є. Далі. Так, довжини яких відносяться як 5 до 6. Проекції цих похилих напряму дорівнюють 7 і 18 см. Тобто, зробимо таким самим чином. Давайте тут позначимо точку А. Тут у нас будуть точки Б та С. Тут у нас будуть точки Б та С. Позначимо тут ці точки.
А висоту нам треба проводити?
Дивіться, оскільки в нас мова йде про проекції, то нам знадобиться і висота. То нам знадобиться і висота. AH. Зробимо знову ж таки AH.
То есть, получается, BH это 5х, а HC это 6х.
А тепер дивіться дуже уважно, правильно, AH це 5х, BH 6х, але дивіться дуже уважно, коли ми розв'язуємо таку задачу. На що головне звернути увагу? На що головне звернути увагу? Так, записуємо дано.
На проекції.
Так, звертайте увагу на проекцію, тобто, що я маю на увазі. Дивіться, якщо в нас сказано, що дві похилі відносяться як 5 до 6, давайте з вами зробимо, що АБ відноситься до АС як 5 до 6. Це перше. Це перше. Далі проекції цих похилих дорівнюють 7 і 18 см.
Ну, BH равняется 7, а HC равняется 18.
Правильно. BH дорівнює 7 см, HC дорівнює 18 см. На що я хотів звернути вашу увагу? Дивіться, якщо у вас більша, дивіться, менша у вас проекція АБ, так ми записали відношення АБ відноситься як 5, тобто АБ менша, АС більша. Згодні?
Так.
Ми так вказали, то
Значить, і проекція повинна бути.
і проекції, відповідно, так само менша повинна бути вказана біля меншого відношення. Зрозуміло, що я маю на увазі, чи ні?
Ну, типу, HC менше BH?
Так, зрозуміло.
І ще раз, ні, пояснюю. І ще раз, дивіться, ви вказали, що зараз так, щоб було видно все. Ви вказали, що у вас АБ, менша проекція, так? Менша, точніше, похила, так, за відношенням.
Так.
Відповідно, BH повинно бути менша проекція.
А, ну так, все зрозуміло.
Відповідно, більша похила до більшої проекції.
Ну, це те,
Зрозуміло?
Так.
що ви нам розповідали на початку.
Так, те, що було так, те, що у вас було вказано в теорії. Нам треба з вами знайти відстань від даної точки до цієї прямої. Тобто, який відрізок нам треба знайти? Від даної точки до прямої. Який відрізок треба знайти?
Б. Ой. AH.
AH, правильно. Знайти нам треба AH. Знайти нам треба з вами AH. Знайти нам з вами треба AH. Записали розв'язання. Записали розв'язання. А тепер дивіться, яким чином ми будемо знаходити AH. Давайте вкажемо AH в квадраті дорівнює для першого трикутника, для ABH це буде АБ в квадраті АБ в квадраті мінус BH в квадраті. Згодні?
А мы разве не можем за формулой проекций посчитать?
А ми за якою те, що ми з'ясовували раніше?
Ну так, за проекціями, те, що можна знайти, якщо в нас відомо дві, тобто BH і HC, якщо вони в нас відомі, то ми можемо їх помножити.
Але в нас, Даня, там в нас було метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. У нас трикутник не прямокутний. А БЦ він не є прямокутним, зрозуміло? А тоді у вас було відношення проекцій саме в прямокутному трикутнику, тобто кут А повинен був бути прямий тоді. Зрозуміло? Тому тут нам допоможе лише теорема Піфагора.
Так, дякую.
Тобто АС в квадраті для другого трикутника, АС в квадраті мінус HC. Мінус HC в квадраті. Мінус HC в квадраті. Далі. Нехай. Давайте так. АБ як ми позначимо?
5х,
5х, тоді, відповідно, в нас АС буде дорівнювати 6х.
6х,
Тут нічого, в принципі, складного немає. А тепер дивіться. І в одному, і в іншому випадку ми шукаємо AH в квадраті. Побачили? Тобто, що я маю на увазі? Ми можемо з вами прирівняти АБ в квадраті мінус BH в квадраті дорівнює АС в квадраті мінус HC в квадраті. Ми можемо з вами прирівняти ці значення.
Так.
І так, продовжуємо. Продовжуємо. Далі. Тепер підставляємо значення. Дивимося АБ в квадраті. Тобто, давайте розпишемо докладніше, 5х в квадраті мінус BH в нас відомо, мінус 7 в квадраті, дорівнює АС в квадраті, це в нас 6х в квадраті, мінус HC в нас також відомо, мінус 18 в квадраті. Мінус 18 в квадраті. Далі 5х в квадраті, що в нас виходить? 25х в квадраті мінус 49.
Мінус 30. А чому ми не можемо одразу переставити?
Спочатку піднесіть до степеня, потім переставляйте. Мінус 324. 18 в квадраті, це в нас буде 324.
18 в квадраті, це в нас буде 324. Далі, в принципі, можна зробити 25х в квадраті мінус 36х в квадраті дорівнює мінус 324 плюс 49. Тобто розв'язуємо рівняння. Далі в нас виходить мінус 9х в квадраті дорівнює. Якщо ми до 324 додамо 49, це в нас буде 275, мінус 275, якщо я не помилився. Начебто так. Начебто так. 24 і там 25. Стоп, секунду, тільки мінус 11х на 9. 9, то я занадто мало взяв. Далі. Х в квадраті чому буде дорівнювати?
27,5.
Ні, не на 10 ділимо, на 11.
А, нет.
Тому х в квадраті буде дорівнювати 25. Відповідно, х в квадраті дорівнює 25, значить х чому дорівнює?
5.
5.
5 сантиметрів. Точніше 5 просто, а там дивимося, що ми позначали за х. За х ми нічого не позначали. За х ми нічого не позначали. Тобто продовжуємо. Шукаємо сторону АБ. АБ в нас дорівнює 5 помножити на 5. 5 помножити на 5 дорівнює 25 сантиметрів. Далі. Далі. А,
АБЦ
БЦ.
буде 5 помножити на 6 і дорівнює 30 сантиметрів.
БЦ дорівнює 5 помножити. Стоп. А нам БЦ треба було знайти. Ні. АЦ.
А це я переплутав.
АЦ дорівнює 5 помножити на 6 і дорівнює 30 сантиметрів. Так. Далі. Далі. Ну, а тепер можемо за будь-якою формулою. Так, ми з вами записували хоч одну, хоч іншу для AH в квадраті. Тобто знайти нам треба AH, можемо записати AH дорівнює. Так.
Давайте за першу.
AH дорівнює, та можемо за першою, навіть можна одразу корінь взяти.
Там, де 49.
AH у нас дорівнює. Так, АБ в квадраті мінус BH в квадраті. АБ в квадраті мінус BH в квадраті дорівнює. Одразу, щоб не розписувати, дорівнює. АБ в квадраті це в нас 625 мінус BH в квадраті. А у нас сказано BH мінус 625 мінус 49. Чому це буде дорівнювати? Якщо ми від 625 віднімемо 49. Корінь з якого числа?
Обчислили чи ні?
Ні.
Боже, що ж складного то?
З 486.
576.
Да, і це корінь 24.
А 576.
І це буде 24. І це буде 24 сантиметри. І записуємо відповідь. І записуємо відповідь. А H дорівнює 24 сантиметри. Те, що нам і треба було знайти. А H дорівнює 24 сантиметри. Що нам і треба було знайти? Слухаю питання до цієї задачі.
Немає.
Так, все зрозуміло.
Так, немає.
А у нас тут буде таке, що нам треба буде знайти за проекцією, коли кут ну, прямий.
Добре. Ні, у вас прямокутних трикутників в домашньому завданні також не буде, тому вже наступного разу будемо розглядати, що у вас буде. Але в домашньому завданні точно такого не буде. В домашньому завданні схожа задача, тільки інші дані треба знайти. Переходимо до домашнього завдання. Записуємо. Опрацювати параграф 5.23, виконати письмово номер 2323. Опрацювати параграф 5.23, виконати письмово номер 2323.